Близько півмільйона людей відвідали щорічний карнавал у німецькому Майнці. Його кульмінація – барвистий парад у так званий «Рожевий понеділок». Колона учасників параду розтягнулася на дев'ять кілометрів, що стало новим рекордом. Загалом у колоні налічувалося півтори сотні декорованих возів.
Die Spinnung ist sensationell, großartig.
Це чудово, сенсаційно. На параді в рожевий понеділок варто побувати. Ми з друзями приїздимо сюди регулярно з дві тисячі четвертого року, і Майнц завжди тепло нас приймає.
Mit den Freunden und das ist ein Zuhause. Herzlich willkommen in Mainz.
Dreifach donnerndes Helau!
Hello! Hello!
Helau!
Hello!
Парад проходив за посилених заходів безпеки. Це пов'язано з терактом на різдвяному ринку у Берліні. Дороги, що ведуть до центру міста, перекрили сімнадцятитонними сміттєвозами. Втім, організатори кажуть, що відвідувачів цього разу було не менше, ніж у минулі роки.
Terrorfurcht. Ähm, also ich bin in Mainz aufgewachsen und lebe jetzt in Berlin.
Чи боюся я терактів? Я виросла у Майнці, але зараз живу в Берліні, і грудневий теракт стався неподалік мого дому.
Also wir haben den Anschlag ja wirklich äh, nah mitbekommen und äh, eben nicht.
Тероризму потрібно кидати виклик.
Also wir müssen auch dem Terror trotzen.
Щось подібне може статися у будь-який час, але ми не повинні дозволяти їм позбавляти нас радощів життя, залякати нас.
Es kann jederzeit passieren, aber man muss sich eben die Lebensfreude nicht nehmen lassen und sich auch nicht einschüchtern lassen, weil letztendlich ist es genau das, was Terroristen bezwecken.
Саме це і є мета терористів. Паради в рожевий понеділок, що відбуваються перед початком Великоднього посту, це традиція у Майнці з тисяча вісімсот тридцять восьмого року.